Всім добрий вечір. М, Хочу швиденько зняти відео е, про це добриво з епіцентру, е, яке я знімав відео, що про оцінене добриво. Е, бо багато людей пишуть, е, питаються, що, як, е, і я деколи не можу просто фізично відповідати, деколи е, нема як, деколи нема світла, нема світла, нема інтернету. Е, ви знаєте, як світла нема, от, наприклад, ти на роботі, е, нема світла. Поки прийшов додому, вдома вже нема світла. І тому деколи і технічної, і телефон не заряджений, і деколи неможливо відповісти людям. Е, зразу хочу по порядку, так як люди питаються, так і буду зразу відповідати. Е, значить, е, це добриво. Е, оце добриво оцінене з епіцентру. От, може хто не, не бачив попереднє відео, от, два кілограми тридцять два сорок. Е, я взяв, е, воно знаходиться наш, в епіцентрі, в нас відділ Сад-Город. Е, так, там в нас, е, де земля, добрива, ну там і кімнатні рослини, і там орхідеї, квіти, але не суть важно. Значить, е, там, де добрива, там, де в нас, де добрива закінчується, там цеоліт продається в епіцентрі і біогумус. От вже починається біогумус. Там були оці кульки з цим уціненим добривом. Е, там було досить, ну, досить їх багато. Ну, якщо не збрехати, штук дванадцять десь, ну, може, ну так, десь дванадцять-п'ятнадцять кульків було то. Е, так, стосовно того, що там де, дехто пише, що от я би е, побачив, то я би всі забрав ці кульки. Е, так не вийде, е, бо я е, там е, дуже багато кульків розмелене добриво, прям каша, що воно явно, що там вже десь воно вже валялося по підлозі, по цьому, що то воно вже не гідне. Тобто воно справді, це вже воно не потрібне. Дуже багато кульків. Є кульки, що просто добриво скам'яніло. Тобто, ну, воно явно, що то вже воно не потрібне. От я вибрав кульки, бачите, що гранули, гранули збережені. Тобто повністю збережені гранули. Тобто таке добриво, як ви відкриваєте собі кульок там з любим добривом і гранули збережені. Там небагато кульків було таких, що гранули збережені. Ну, десь три-чотири кулька були. Я два купив, три-чотири, що такі більш-менш були. І це я більше не купляв, я купив тільки два. Ну, я трошки теж, знаєте, сумніваюся, знаєте, думаю, ти дешеве, думаю, непонятно, чи там добриво збережене, чи не збережене. Я думаю, тридцять дві гривні, це небагато, думаю, хай буде мені, я собі десь його використаю там. Бо навіть якщо там є фосфор і калій, а, наприклад, навіть азот вивітрився, то це мені також підходить. Так, щодо того, що люди пишуть, що дуже багато підробок, що продають підробки, глину там красять, і що, напевно, може бути, що навіть там добрива нема. Ну, давайте, давайте подумаємо логічно. Ну, тобто, давайте подумаємо разом. Тобто, якщо, ну, Епіцентр – це великий магазин, це великий гіпермаркет, ну, і займатися такими якимись дурницями, типу, продавати, продавати крашене якесь добриво там і в таких об'ємах, за, ну, то він там нічого не заробить, але, ну, для чого йому втрачати якусь репутацію, щоб потім казали, що Епіцентр е, продає е, підроблене добриво. Ну, просто мені здається, що то це, що це щось не то, знаєте, для Епіцентру. Якби там ми купляли, знаєте, на базарі, що там от купив, вже той на другий раз там вже не, не знаєш кого купив, вже тих, ну і все рівно буде, всі знають, хто де що купляє, але все рівно це не базар, це не якийсь непонятний магазин, це великий гіпермаркет. І тут плюс це добриво, це було з упаковками від фірми. Тобто воно було там запаковано, видно, що були ці упаковки від, тобто це була фірмова упаковка, тобто це не просто якесь розфасоване, розфасоване кустарним методом добриво. Так, так, щодо цього, так, ще одне. Ну, давайте ще подумаємо, якщо би, щоб підробка, то би там було би, наприклад, хтось захотів там підробку продати людям, і то би зробили там, наприклад, сто-двісті кульків однакового добрива, щоб воно однаково виглядало, і е, сто-двісті однакового добрива. А там видно, що там, там розмелене, там десь вони його збирали, там грудка. Видно, що це добриво, добриво, що це просто воно в них вже залежалося, воно в них пропадає, і вони хочуть це. Тому я думаю, що це, ні, ну, це не туди, тут це не підробка, це просто, ну, я думаю так, ну, я не стверджую, я так думаю, що це е, справді вони оціняють і хочуть продати людям, щоб воно в них не валялося. Е, так, спеціально взяв, от хочу вам показати, щоб ми це спеціально взяв білий листочок. Е, так, зразу вам покажу, бо от дивіться, які гранули, тобто, що е, всі гранули збережені. Тобто, бачите?
От, гранули збережені. І гранули, ну, мені от з кулька, ну, тут, так як от я е, прийшов в епіцентр і глянув е, на це добриво, мені виглядає воно так як нітроамофоска. Тобто воно не виглядає якесь, е, зараз я ще висиплю на білу, ну, виглядає як нормальне добриво, так як я от, не знати скільки там відкриваєш будь-який пакет нітроамофоски або якогось комплексного добрива, і воно так і виглядає. Зараз відкрию спеціально цей кульок і, і вам покажу ще на білому листочку. Що хто може хоче ще сумнівається, що о, от як воно, які гранули. От, я думаю, що достатньо. От. Не знаю, як там камера. От такі гранули. Бачите? Всі гранули окремо. От такі гранули. Такі, ну, чиста нітроамофоска. Чиста нітроамофоска. Не похоже, щоб воно було чимось от мені відрізнялось від нітроамофоски. Не похоже. Нормальне добриво. Не знаю. Так. Е, е, от таке відео. Коротенько хотів зазняти, щоб, бо люди багато пишуть. Е, я вчасно, от, чесно, не то, що спеціально е, не можу просто е, вчасно відповісти деколи. І тому мені краще зняти відео, швиденько всі питання закрити. І цей. Е, так, дивіться, ще одне. Я, от, щоб не було ніяких от, спекуляцій, нікого не заставляю. Тобто, ні, взагалі, мені все рівно. Е, куп, хочуть люди купляють, хочуть не купляють. Я просто е, був в епіцентрі, от мені вийшло таке купити, я думаю, е, може хтось ще захоче, може комусь буде цікаво таке. Я думаю, хай е, люди собі купляють, бо я знаю, е, які справді зараз ціни на це добриво, і зараз неможливо його докупитись. А от є справді якась можливість трошки зекономити, але кожний хай вирішує сам. Е, вірить, не вірить, купляє, не купляє. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв та мирного неба.